У рамках всеукраїнського проекту Святку день міста і зас компанія Радар Сервіс презентувала автомобільну виставку Просто неба мешканці Червонограда могли побачити на власні очі і проконсультувати щодо акцій та технічних характеристик. У нашому автосалоні постійно діють акційні умови. На придбання автомобілів як за готівку, так і в кредит на сьогоднішній день. клієнт має змогу значно заощадити кошти, купуючи автомобіль 2013 року виробництва порівняно з вартістю аналогічного 2014 року. І при цьому склад акційних автомобілів є обмежений, незважаючи на ситуацію, яка зараз склалася в державі автомобілі за справедливо завоювали лідерство на ринку. зайняли перше місце у реалізації нових авто. За сенс та за звіда входять у топову 5 Кірку найпопулярніших авто в Україні за злано скористується необиякою популярністю серед споживачів. Він наздоганяє лідерів продажу легковиків. Комерційне рішення з відмінною функціональністю за пікап стане справжнім помічником у господарстві та бізнесі. Вважають відвідувачі виставки, та й ціна не кусається. Вже наїздив близько 200 тисяч машиною. Задоволений, тобто по комфорту нормальна машина на ті гроші. Це відповідно ціна, якість. Хороший варіант у сервісному центрі діє акція Доступний сервіс знижка до 15% на обслуговування та до 20% на запчастини. Придбати омріяний автомобіль можна у офіційного дилера ЗАЗ компанії Радар Сервіс у Львові на вулиці Стрийській, 350.